Власна справа – це один із важливих аспектів для повернення ветерана у мирне життя. Які найчастіше економічні галузі обирають для себе ветерани? Чи вистачає на всіх грантів? З якими труднощами можуть стикатися ветерани при відкритті власної справи? Про це і багато іншого ми будемо говорити з Сергієм Позняком.
Сергій Позняк, голова Асоціації підприємців-ветеранів, очільник наглядової ради інвестиційного фонду, ветеран АТО, лейтенант Нацгвардії України, дійсний військовий.
Вже понад 500 ветеранів відкрили власну справу. Які галузі економіки ветеранів зацікавили найбільше?
А напрямки ну, дуже різні. Від великих бізнесів до малих бізнесів. Але можна чітко визначити, ну, ми в асоціації регулярно проводимо дослідження, на які саме галузі звертають більше всього увагу ветерани. Це будівництво, в тому числі велике, багатоповерхове будівництво. Це логістика. Ми нещодавно реалізували з американцями дуже великий логістичний проєкт ветеранський. І це ресторанний бізнес та харчова переробка.
Можливо, зможете пригадати якісь суперуспішні кейси?
Ну, суперуспішний кейс «Піца ветерана» – це Леонід Старцев, співзасновник нашої асоціації. Ну, дехто думає, що Ветерано Піца – це просто от ресторан в центрі міста, і там Льоня, як повний папа, сидить і тільки там стриже дивіденди. Це мережа. Мережа франшиз, доставка, Ветерано Ресто, Ветерано Піца, Ветерано Кава, якою треба керувати. Це великий бізнес. І я вважаю, що Льоня, який зараз воює, справився з цим, ну, реально на ура. Наступний кейс – це Алатир Інвест, я вважаю. Показовий бізнес, дуже крута концепція. Коли ветеранське будівництво звершується в містах, сателітах атомних станцій. Тобто вони, ну, в цих містах, як правило, дуже поганий житловий фонд. Хлопці домовляються про землю, дуже круто працюють з документами і девелопять цю землю, будують дуже якісне житло. І там, як правило, адміністрації цих станцій дуже якби радо йдуть на надання ссуд своїм працівникам, які потім купують це житло.
Як ми бачимо, відкривають від малого до великого бізнесу завдяки грантам ветерани різний бізнес. Чи вистачає грантів на всіх? Чи держава повинна більше виділяти грошей саме на гранти для ветеранського бізнесу?
Дивіться, грантів може і вистачає. У нас дуже якби успішна співпраця в цьому напрямку з Міністерством економіки, але потрібна не риба, а удочка. Да? Тобто потрібно просто дати грант, Ну, іноді буває, закінчується плачевно. Да? Тому що людина, не розуміючи, що робити з цими грошима, ну, які ну, є випадки, що от просто раз там і дали, тому що хтось йому зробив цей бізнес-план, він приніс УБД, показав. Да. А реалізувати проєкт, навіть маючи гроші, це зовсім інша справа. Да. Тому має бути чіткий контроль і звітність за використанням цих грошей і за ходом реалізації проєкту.
Це трапляється, як ви вважаєте, через інструменти державні, які не працюють, чи все ж таки залежить від необізнаності ветерана?
Головне, це, ви правильно сказали, це не бізнес. Ну, школа, навчання – це must have. Якщо людина в цьому не знається, хоча б базово, або не розуміє, кого треба залучити, що треба, щоб був бухгалтер, щоб був якийсь там фінансовий директор, це реально прямий шлях до порушень і до конфлікту з правоохоронною системою. Цьому треба вчити. От у нас є курс короткий, бізнес-школа наша при асоціації. Там є курс, називається «Корпоративна безпека». І в розрізі цієї корпоративної, навіть для самих маленьких, ну, воно починається саме з того, як правильно співпрацювати, як правильно оформлятися і вибудовувати стосунки з фіскальними органами.
Білий бізнес, який він?
Це бізнес з нульовою толерантністю до корупції. Це бізнес, який чесно сплачує податки, який соціально відповідальний, який робить так, щоб реально країна ставала квітучою і економічно незалежною, як і самі громадяни. І самому нести відповідальність теж за свої дії, за дотримання законів, за сплату податків, за якби чесні відносини з контрагентами. Да? От. І бути прикладом в цьому. Це громадянин. Я вважаю, що ветерани, підприємці дуже підходять. Ну, вони якби свою відповідальність перед країною довели, взявши в руки зброю і пішовши захищати країну.
Ви постійно в оточенні ветеранів, ветеранів-підприємців. Ви бачите, як вони ведуть бізнес. Відрізняється ведення бізнесу ветеранського і звичайного?
Звісно.
Чим?
Для ветеранів бізнес – це шлях, дуже потужний, причому шлях до цивільного життя. Але це сублімація війни. Ну, от я, наприклад, як ветеран, і я знаю, що інші, ми сприймаємо це як війну. Ну, воно дуже схоже. Маркет, якби це, ну, ринок, це поле бою, там, конкуренти – це вороги, партнери – це союзники. Стратегія бізнесу, ну, це реальна стратегія наступу або оборони. До речі, от бойовий статут сухопутних військ, він чітко лягає на бізнес-процеси. Пріоритизація цілей, взаємодія з сусідами, субординація, побудова комунікацій, там, ну, все це є.
От, і навіть є книжка класна Річарда Гріна, називається «33 стратегії війни», де військові стратегії корелюються з бізнесовими і як їх правильно застосовувати. Тому ветерани так і працюють.
Бізнес, на жаль, буває різним. Є бізнес, який порушує, є бізнес, який намагається мінімізувати податки. Таке буває. І, звичайно, вони роблять конкуренцію нездорову. Чи важко, чи часто стикаються ветерани з такою нездоровою конкуренцією, коли доводиться там знижувати ціни, коли демпінгують? Чи заважає така конкуренція?
Я одну от проведу вам аналогію. Да, от я був на полігоні, і в мене тут всередині є такий силіконовий лайнер, який саму, ну, куксу захищає від цього карбонової гільзи. І вона в мене якби це, ну, від строку давності тріснула. Да. І нога, виходить, провалилася сюди, всередину в цю карбонову гільзу. От, тут кріпіжі, оці ж кріпиться тут ступня. Але я цього не відчув, бо в мене тут <clears throat> обрізані нерви, і я, ну, не відчуваю там нічого. От. І я 10 кілометрів в бронежилеті, з винтовкою по полігону, по пересічонці пройшов. Витащив, ну там сказав лікар, каже, Сергій Станіславович, там, каже, дике м'ясо. От. І я знову став на милиці. Але ж у мене вже процеси йдуть, взвод, бізнес, асоціація, все. І от я йду, мені починають надходити дзвінки. Я не можу реально відповісти на дзвінок. Там, щоб на ходу якусь смс-ку написати, взагалі без шансів. І як конкурувати от в такому стані, і як конкурувати ще з тими компаніями, які ухиляються від сплати, ведуть себе недоброчесно, завозять якийсь сіряк, контрафакт.
А як ви вважаєте, можливо, якісь кроки от від держави очікують ветерани для того, щоб ведення бізнесу було легшим?
Навчання наперед. От усі якби інституції, які мають вплив, контроль, законодавство, правоохоронці, фіскальні органи, податківці, БЕП, вони мають як мінімум зробити якісь базові, навіть не освітні, а такі ознайомчі програми.
Я знаю, що асоціація залучає міжнародні інвестиції. Розкажіть, будь ласка, про це детально.
Наш проект, називається він «Вміло діло». Ми реалізували його спільно з американцями. Завдяки співпраці саме ветеранського бізнесу вдалося залучити в цей проект 1,5 мільйони доларів, тобто в економіку України, на тлі того, що там всі бояться інвестувати, війна, корапшн, там, ще щось. Але довіра до ветеранів навіть у наших західних партнерів настільки велика, Що вони не побоялися, вклалися. Це тільки проект, який ми, ну, в рамках асоціації реалізуємо. А ще вони додатково вклалися в виробництво дронів, і ще півтора десь до двох. Да. І ще один державний проект теж за участю ветеранів, не можна поки казати. Загалом, дивіться, от, за рахунок співпраці ветеранських ком'юніті бізнесових і наших західних партнерів, причому вони це федеральний офіційний контрактер Пентагону із defense сегменту. Да, от, вдалося залучити десь 5 мільйонів доларів. Це от тільки з початку року, навіть не з початку року, в квітні ми почали з ними якби перемовини.
Один з ветеранів, який нещодавно відкрив власний бізнес, він сказав, цитую: «Ніхто нікому нічого не винен. Ви можете розраховувати лише на себе і на власні сили». Ви погоджуєтесь з цим твердженням чи навпаки? Все ж таки у ветеранів є підтримка в державі, в асоціаціях, в волонтерах, і не варто розраховувати тільки на себе, на інших теж можна.
Я ну, хочу посперечатися трохи з цим висловом і навіть його спростувати. Тому що загоном завжди легше прориватися. Це відомий факт <clears throat> з будь-яких військових дій. Звісно, треба розраховувати на свої сили, але коли ми об'єднуємося, коли ми от разом спілкуємося, коли у нас створюється спільна реальність, ми визначаємо спільну проблематику, ми визначаємо питання, які треба вирішити, і спільно приходимо до їх вирішення. У нас формується спільне бачення, і тільки в діалозі, одному діалог не дуже зручно вести, в діалозі напрацьовуються по справді, ну, ефективні рішення.
Я вам дуже дякую в першу чергу за те, що ви захищаєте країну, адже ви і зараз дійсний військовий, який виїжджає на бойові завдання. Дякую вам. Також дякую вам за цю змістовну розмову і за те, що ви надихаєте своїм прикладом і допомогою ветеранам відкривати бізнес. Дякую вам дуже.